На то, щоб продовжувати вносити виступ козаків Поділля все-таки народність, українську народність. Я не проти опер, я не проти нічого класики, але мене цікавить все-таки Хмельницький, це є народне місто. Ми народники всі, і ми любимо ту красиву народну пісню.
Ну, я дуже цікавлюся, Микола Іванович, цікавлюся історією з дитинства. Я знаю про історію Хмельницького багато. От, і які народи тут мешкали і мешкають. Тому, ну, зрозуміло, що
Ну, 7:40 не будуть танцювати ж у нас козаки Поділля?
7:40 тут танцювали і будуть танцювати. А і нічого в цьому поганого нічого немає.
Ні, козаки Поділля 7:40 вже не будуть? Чи будуть козаки Поділля танцювати 7:40?
Козаки Поділля мають танцювати, співати, грати українську музику.
Все правильно.
Тому що, да, ну, так воно має бути, українську музику. Пропагувати ми маємо насамперед українську культуру. Що стосується ну, вашого запитання, тут дискусії нам не вистачить ні години, ні двох для того, щоб поміркувати не тільки про козаків Поділля, а про різні колективи. Тому що філармонія – це ж дуже складний організм, в якому не тільки козаки Поділля існують. Те, що є певна втрата, як би сказати, обличчя, ідентичності своєї, це, напевно, що так. Тому що ми ж знаємо, ті, хто люблять хорове мистецтво, ми знаємо основні колективи, скажімо, світу взагалі, світу, які співають, які зосереджені на виконанні української програми. Це вже згаданий нами Козаки Поділля, це Черкаський народний хор, наприклад, це Волинський народний хор, це нехай зараз вже ворожий, але дуже популяризований кубанський хор і так далі.
Кубанське.
І ми знаємо, як поціновувачі музики, особливо ті, хто є фахівцями в цій царині, що кожний цей колектив, як і кожного просто окремого виконавця, виокремлює своя якась ідентичність, своя, ну, то кожен має своє обличчя.
Так.
І кубанський казачий хор співає так, і ми можемо безпомилково сказати, що це кубанці співають, черкаський хор, він має свою ідентичність, і ми теж можемо безпомилково сказати, що це черкаський, волинський, в нього свій базис і свій колорит. Так? А в Хмельницькому є колектив, якого теж склалася своя біографія і свій і неповторний стиль. І я би тут, напевно, що все-таки дискусію направив якраз ось в це русло, що ми маємо в контексті збереження і примноження своєї історії, слави там і так далі, зберегти ідентичність цього і неповторність, самобутність цього колективу.
Тому що зараз просто взяти якусь будь-яку пісню і зробити, чи чиюсь пісню взяти, і де будуть ноти для оркестру, для хору там, і так далі, і заспівати чи зіграти, це ще не будуть козаки Поділля. Власне, так само це не буде Черкаський народний хор чи Волинський хор. Для того, щоб це був волинський хор, їм треба зіграти і заспівати в манері волинського хору.
Інтерпретація має бути.
І все.
Ясно, так, дякую.
І все. А тому дуже важливі є персоналії, які є в цьому колективі. Дуже є важливими. Від аранжувальника, від автора музики, слів, аранжувальника, диригента і так далі, і так, артистів, які є в колективі. Саме з них і ця формується самобутність. Без цього не буде нічого. Тому тут так.
Ясно, дякую.
Ви знаєте, я вам щиро вдячний за відповідь.
А як це, а як?
Дуже мені сподобалась відповідь. Я був на цьому концерті, що <laughs> Петро Степанович говорить, ми з товаришем вийшли з того концерту, і він став при центральному вході в філармонію і став і кричить: «Балема! Балема!» І я вірю вам, що ви мене не заставите любити оперу, так як мене заставляв Драган, щоб я оперу полюбив. От, і я вірю, що буде їм саме оцей народний, як він і називається, Хмельницький народний ансамбль «Козаки». Академічний ансамбль «Козаки Поділля».
Миколаївич, я вас розчарую, опера теж має бути. Теж має бути.
Я за.
Бо це невід'ємна частина музичного мистецтва.
Я за, я вам сказав, я не проти опери, я говорив.
Просто і сучасне мистецтво
Але я вам щиро вдячний, що
Сумку не хоче
має бути.
ми будемо бачити те, що наша душа сприймає.
заспівай мені. Я йому дав телефон.
До речі, опера там звучала, написана Балемою на твори Шевченка.
Да, да.
Про Кармелюка те же саме. Так що опера народна, українська, це да, але не опера, яку привозив Драган з Львова, з Києва, невідомо, яку вона там роль грала в плані виховання. Ну, може, загального такого, так. От ви зараз підняли тему про те, що самобутність повинна бути ансамблю, колективу.
Я зараз продовжу ще 27 останній сьогодні.
А от ваше бачення, а як можна все-таки повернути оцю самобутність козакам Поділля? От Микола Іванович сказав, що бачив цей концерт, і я бачив. Там нічого нема того, що було колись. От ваше бачення, от ви директор філармонії, от як можна зробити, щоб можна було повернути ту славу козакам Поділля?
Все залежить від людей. Ми знаємо, що який командир, такий і такий в нього буде підрозділ.
А хто міг би бути командиром у нас?
Я скажу вам на прикладі того колективу, який я очолюю зараз ось вже кілька років.
За один день нічого неможливо зробити. Ну, будь-хто знає, за один день, за один тиждень, за один місяць це все складається маленькими цеглиночками докупки, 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 і тільки так можна. Зрозуміло, що харизматичний, цілеспрямований, талановитий керівник, талановитий лідер в колективі, ну, насамперед я маю на увазі «Козаки Поділля», не філармонію, він зміг би це зробити.
Хто?
І талановитий, харизматичний, цілеспрямований керівник.
Дипломат.
І якщо цим керівником буде Микола Опанасович, то я думаю, що цілковито може таке бути, що слава буде повернута.
То будуть козаки.
Я думаю, йому вистачить і харизми, і таланту, і авторитету для того, щоб це зробити.
Да.
Ну, а керівник філармонії має допомагати.
Да, так.
Тому
Позицію правильно зайняли, як на мене.
На нас всіх так.
Ну так.
Ми всі.
Ну, кожен вправі висловити сам свою думку, своє бачення.
справа в тім, що є багато талановитих музикантів, і навіть зараз, якщо говорити про тих людей, які зараз працюють як автори, як аранжувальники, диригенти з козаками і взагалі в філармонії, це теж талановиті люди, може молодші і може не мають такого великого досвіду. Ось, проте я, ну, знаючи, як побудовані великі колективи, це не завжди є, верніше, це практично завжди це є результат роботи не однієї людини, якою би вона талановитою не була. Ця людина, ну, назвемо її там почесним там, чи головним диригентом, та, почесним там, президентом, чи як би не називали, ця людина стоїть на самій горі, і це є головний керівник. Так, він продукує, скажімо, глобальні якісь рішення, пропозиції. Він може писати музику, він може, як головний продюсер, ми будемо казати вже такими сучасними словами, бачити просто, куди і як має рухатися цей колектив.
Да.
Подивитися на музичний матеріал, наприклад, не власного написання, подивився на музичний матеріал і сказав, цей музичний матеріал гарний, але він нам не зовсім підходить, тому що це не в нашому ключі, це не ті контексти ми зараз розглядаємо. Це має бути ось так, ось так, ось так і ось так. А поруч з цією людиною, з цим аксакалом, можуть працювати молоді люди, молоді диригенти, молоді аранжувальники, які будуть вбирати в себе оці от зерна, скажімо так, оцей квінтесенцію всієї попередньої роботи за роки, за покоління вже можна сказати, тому що перед козаками Поділля була Подолянка, яка теж мала величезну славу, де працювали теж дуже серйозні артисти, які першими піднесли авторитет цього колективу
Так. Старі зерна. Поїхали.
на рівень, тому що місто тільки-тільки набирало оберти, воно з провінційного ставало центральним містом обласного значення там і так далі. Тому тут просто треба підтримати і працювати. Ну, працювати мається на увазі продуктивно в цьому напрямку.
Та з вашими словами, вашими думками, ви знаєте, вони співпадають з... Я брав інтерв'ю артистів філармонії козаків Поділля. Співпадають. Якщо є у вас бажання, я можу на 9 хвилин включити, як вони оцінюють діяльність філармонії, не філармонії самої, а козаків Поділля до.
Та відомо ж, козаки, що треба коментувати козаки Поділля?
Справа в тім, що ми отримали від Михайлової, департамент культури, два відповіді. То там вона описує сучасних козаків Поділля і Драгана, що йому за цю діяльність, що він так козаків підняв, потрібно Героя України давати.
Та ні.
Ну да.
Все ці матеріали в мене тут є, описані, вона таку відповідь дала на Лабазюк і таку відповідь дала нам. Так що тому я змушений був переговорити з артистами для того, щоб розбити оцю фабулу їхню, тому що проти чиновника, клерка так просто з пустими руками нічого не доб'єшся, тільки говорильні словами одними. А коли це говорять люди, які з середини знають цю ситуацію, які виросли з Балемою, яких він виростив, і потім вони дають оцінку, причому оцінку як професіонали музичного мистецтва. Тому я переглядаю це кожен раз, цей матеріал.
Останні слова для мене, бо дуже мудрі то, що ви сказали, що для чиновника, то, що ми будемо розказувати, і оцю програму, що ви дасте, і на сесії обласної ради, повірте мені, я був депутатом обласної ради від Народного руху з 90 по 94 рік, тричі був депутатом Хмельницької міської ради і тричі депутатом Верховної Ради. І я знаю, що для чиновників, для там того залу, який буде в обласній раді затверджувати, правильно? То їм оці, і ваша програма і так далі, як вони будуть настроєні, і ваша програма їх не зіб'є. Хоча для мене, я не депутат зараз, то, що ви сказали, то це бачення того, як стратегічно далі розвивати, правда? З чого почати і так далі. Але я хотів би запитати і маю одну пропозицію вже, да, і секретарю, яку для того, щоб на сесії обласної ради не виникло питання, а вони будуть підготовлені, будуть люди, які будуть вставати там і будуть говорити, ви знаєте, а колектив філармонії не хоче такого-то, такого-то, а він хоче такого саме, якого голова адміністрації чи голова обласної ради пропагує його, просуває.
Сказати за Балему.
Мирослав Скорик в зрілому віці був призначений художнім керівником Національної столичної опери, не дивлячись на вік. У нас сьогодні один єдиний народний артист України. У нас сьогодні композитор українського, загальноукраїнського масштабу. Це нас їх називав товариш по пальцях Льонок, Волинський, Закарпатський, Черкаський хори і Подолянка, наша Подолянка, козаки Поділля. Я знаю філармонію знизу. Я причетний до створення камерного органа, камерного оркестру, симфонічного оркестру і переживав боляче, що його з Пасеку звільнили і пустили, ну, не під ніж, а збили творчий настрій симфонічному оркестру дуже, дуже, скажімо, да? Я це всі знаю справи. Я знаю, як відносяться окремі митці до Палеми, як відносяться окремі митці до Драгана і так далі. Я знаю цю ситуацію, тому що я виріс в тій атмосфері і знаю прекрасно ситуацію, яка є. Тому сьогодні розводити і будити, будоражити, я вважаю, що це має бути круглий стіл з виходом на телебачення. Не в залі філармонії буде. Мені колись сказали, я будучи начальником обласного управління культури, пусть он к нам придет в театр Петровського. Я прийшов, але сказав, що було від директора, головного режисера до прибиральниці, до уборщиці. Як будемо, я чи ви? Давайте я. Я 2 часа я розказував про кожного артиста, про режисуру і так далі, і так далі. І коли прийшлося до «пусть он к нам придет», то сказали, ви тільки не звільняйте директора і головного режисера, тому що ми не знали ситуації, що є фінансування, є то, є то, а немає малої сцени, наприклад. І так далі. Є багато речей таких, які всередині, вони дуже, знаєте, винести сьогодні. Лев Васильович, він розумно каже, то, що обговорення треба обов'язково зробити, але його треба обговорити не в колективі, Його треба зробити на телебаченні з участь.
Хто заважає запросити телебачення на слухання?
Ні, чекай, з
Хто заважає?
Щоб не було спору, зразу скажу. Значить, ми з Кузьмою Івановичем до сьогоднішнього цього зібрання обговорювали це питання.
участю,
Дійсно, круглий стіл запланований. Ми заплануємо сьогодні, проголосуємо, коли ми виділимо від нашого зібрання там 5 чи 6 чоловік на зустріч з, я думаю, Лабазюк і хто там, Юрій відповідає від адміністрації, здається, за культуру, щоб можна було з ними зустрітися і обговорити питання проведення круглого столу.
звичайно.
Тоді, після того, ми всі йдемо і запрошуємо з філармонії представників, щоб вони були серед нас там, тому що, Лев Васильович, хочу сказати, так, хочу сказати вам, що обстановка там морально-психологічно нездорова.
Да. Творчих керівників. Там є ці групи, ансамблі.
Ви знаєте, якби, перш ніж йти з цим усім, я зустрічався там з багатьма людьми, кожного своя позиція. І кожен практично каже, якщо я піду за вами проти Драгана чи зараз проти Тараса цього Малика, значить, я лишуся роботи, а мені сім'ю треба годувати.
Його виженуть.
Я вважаю, що круглий стіл з широкою аудиторією, мається на увазі з представництвом, це вже не так важливо, але воно має бути на телебаченні і мають бути представники, звичайно, філармонії. Звичайно, філармонії, звичайно, але не в загальній маса, а має бути керівники підрозділів, які там є. Вони знають. І ще одне – творча інтелігенція. Художники, письменники, літератори, ті, які сьогодні роблять культуру в нашому краї. А не то, що робить по телефону і прикриває одне те, що не потрібно. Понімаєте? Тому я вважаю, що це треба зробити, але має бути за участю творчої інтелігенції, широкої творчої інтелігенції, да, митців, літераторів наших.
Художників. Да. Да. Дуже правильно.
Тому що, якщо тільки будемо так, знаєте, МВД, там, ветерани, старики, пенсіонери, вони це розуміють.
Дуже правильно. Дуже правильно. Дуже правильно.
Але треба тих людей, які роблять культуру і які захищають культуру.
Дуже правильно. Дуже правильно.
Там є про що говорити, крім філармонії ще, але то вже інше питання.
Дуже правильно.
Це моє перше питання. Я вважаю, Балему треба вернути, не дивлячись ні на що, і призначити керівником ансамбля «Козаки Поділля». Якщо ми хочемо відродити, я вважаю, що потрібен Балема.
До єдиної думки. Це так.
Він в матеріалі, в репертуарі. Хто сьогодні зможе відродити Цілу серію Шевченківської проблеми, допустимо. Там його є. Його вистави, його ці, ну, твори його треба, коротше, Балему треба відродити.
Згодні. Він поверне весь свій репертуар, 700 творів, яких він написав, які це були основою репертуару козаків Поділля.
Да. Да. Це перше. Це перше. Це перше. Друге. Директор філармонії. Це голова, з якої починає гнити багато. Ні, ні, хай постой.
<laughs> Давайте, давайте, послухайте.
Я хочу, чуєте, я хочу йому висказати свою думку, щоб він знав. Я цікавився, я слухав, знаю отакий оркестр, такий колектив. Мені приємно, бо я теж духовик, закінчив Кам'янець-Подільський. І, ну, да. Я розумію, що таке, що ви робите сьогодні з колективом. Це різнохарактерні, різно тематики, стилі, жанри, це таке. Тому ви сьогодні гідний бути, я вважаю, він гідний сьогодні бути директором обласної філармонії.
Я голосую за це.
Сьогодні, значить, сьогодні в філармонії
Я за це голосую. А сесія обласної ради не проголосує.
виконує обов'язки флейтист. Ставленник Мельник його фамілія. Керує ставленник Драгана. Я вважаю, що треба підтримати чоловіка на посаду директора філармонії. І друге, обов'язково треба все-таки говорити про Балему, про відновлення його на посаді художнього керівника «Козаки Поділля».
Ну, ми так порядок денний написали. Призначення директором філармонії, тобто рекомендувати на призначення обласній владі Шойду, директору філармонії, повернення до керівництва ансамблю «Козаки Поділля» Балеми. Третє. Контроль громадських організацій за кадровим призначенням керівників культурних закладів, надання своїх мотивованих пропозицій по цьому питанню. У нас же є повний розгул влади в цьому плані. Призначили Драгана, злодій, призначили Трунову, вигнала Пустового, як прийшла туди, зарані вигнала Пундик, собі призначила пенсію Шевченка премію, призначили Клименка директором, де зараз я маю.
Чуєте, Лев Васильович, да-да.
Він зараз на московському телебаченні дає проти України інтерв'ю.
Чуєте, я вам хочу сказати,
Ми не повинні цього допускати.
Лев Васильович каже, там розглядати, розглядати на себе. Сьогодні кого хоче влада, кого хоче голова, Ради і адміністрації, той буде призначений.
Правильно прізвище Шайда, а не Шойда.
І сесія дуже, депутати дуже уважно прислухалися.
Я ж знаю, я
А тут якраз круглий стіл ми проводили по гемодіалізу. Не знаю, чи були ви тоді депутатом, тоді чи ні, це попереднє скликання. Значить, вирішили створити разом з хворими, провели круглий стіл, запросили туди Неонілу Вячеславівну, вона була першим замом по культурі і медицині відповідала. І ви знаєте, коли хворі, які були присутніми, там натиснули на неї, на інших людей, їй не залишалось нічого робити, як тому самому, що рекомендувати обласній раді забезпечити депутатів на проведення, на створення комісії робочої по виділенню коштів на створення самостійного гемодіалізного відділення на базі Хмельницької міської лікарні. І проголосували.
І сесія проголосувала.
Проголосували, тому що ми ходили з цими хворими до кожного голови фракції.
Правильно.
Ми зустрічалися на фракції з цими депутатами, з ними говорили, пояснювали їм, чому це необхідно. І чому потім, крім сесій, на депутатській комісії ми всі ходили на депутатські комісії по розгляду цього питання, що вони внесли його в порядок денний.